Усім привіт! Це третя частина відео про браслети. Розпочну з аквамарину. Аквамарин – це камінчик, який дає внутрішній спокій, врівноваженість, покращує комунікацію, також зміцнює інтуїцію, позбавляє від емоційного та психічного напруження і допомагає порозумітися у стосунках. Тут він є із топазом. Топаз – камінчик, який притягує удачу і благополуччя, допомагає в щирому спілкуванню, також розкриває природні таланти і заспокоює та знімає напругу. Ціна такого чотириста п'ятдесят і є такий триста шістдесят. Аквамарини. Ларимар – камінь, який сприяє духовному пробудженню, також очищає енергетичне поле від негативу, дає спокій, гармонію, <clears throat> активує горлову чакру, він сприяє щирому спілкуванню і посилює жіночу енергію. Тут він йде разом із аквамарином, триста сімдесят гривень такий браслет, і е, крихта ларимару триста вісімдесят. Ось такі два браслетика. Наступний содаліт. Всі такі блакитно-сині камінчики. Содаліт допомагає в прийнятті рішень, розвиває інтуїцію, стимулює чесність, внутрішню правду, також заспокоює емоції і покращує логіку та ясність думки. чотири міліметри ось такий, сімдесят, вісім міліметрів, <clears throat> так, сто сорок п'ять, такий браслет, двісті п'ятнадцять. Тут йде крихта, але дуже якісна крихта, бачите, ось вона така гладка, хорошої якості. І вісім міліметрів намистинка, двісті п'ятнадцять. І такий крупний браслетик чотириста сімдесят. Наступний покажу сапфір. Сапфір розвиває мудрість, розсудливість, також заспокоює розум, дає відчуття гармонії та балансу, допомагає духовному зросту, допомагає досягнути поставлених цілей і зміцнює вірність у стосунках. Тут з перлиночками, із фурнітурою. Ціна такого п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут намистинка сапфіру приблизно вісім міліметрів. Є такий мікс каменів. Тут сапфір, рубін та смарагд разом із перлинками. Такий браслет чотириста п'ятдесят, двісті вісімдесят сапфір та ювелірне скло. І ось такий також з ювелірним склом. Тут огранка в цих трьох браслетах – це ручна огранка. Бачите, вона нерівномірна. Ось така. Це індійський камінь. <clears throat> Індійська обробка, верніше, каменю. І е, такий браслетик чотириста п'ятдесят.
Ось такі сапфіри є. Є смарагд також. Смарагд, він приносить удачу в бізнесі, сприяє процвітанню, гармонії, не гармонії, а гармонізує емоції, сприяє духовному зростанню, також щирості у відносинах і покращує пам'ять та ясність мислення. Тут чотири міліметри намистинка. Мені здається, що тут навіть чотири з половиною міліметри, тому що він такий трошечки крупніший. шістсот п'ятдесят гривень. Хороша якість камінчика смарагду також. Він мало має включень. Ось такий, і красиво переливається за рахунок огранки. Це смарагд. Колір його трошечки відрізняється, тому що камера передає його таким більш яблучним, а він насправді такий зеленіший, більше як трава. Ось так. <clears throat> Ну, не зовсім як трава, але такий зеленіший. триста двадцять гривень. Це є кальцит. Кальцит очищає та підсилює енергетику, також сприяє концентрації, ясності мислення, підтримує емоційну рівновагу, спокій, стимулює особистий та духовний розвиток і допомагає засвоювати нові знання та ідеї. Ціна такого, він тут йде з лабрадором, триста двадцять гривень. Лабрадор — хороша ірізація, кожна намистинка має. Лабрадор – це камінчик інтуїції, провидіння, він посилює духовне бачення, захищає від енергетичних атак, також розкриває внутрішню силу і сприяє трансформації. Ось таке поєднання. Ще хочу показати сонячний камінь. Тут сонячний камінь із цитрином. Взагалі сонячний камінчик, він пробуджує життєву силу, дає оптимізм, стимулює лідерські якості, впевненість в собі, захищає від енергетичних вампірів, від маніпуляцій, також дає баланс гормональної системи, стимулює творчість і мотивацію. Він є корисним для тих, хто веде публічну діяльність, для викладачів, для художників, акторів, для всіх тих, хто себе проявляє публічно, для блогерів, для тих, хто веде свої там канали чи соцмережі. чотири міліметри намистинка сто вісімдесят гривень. Ось такий. І є з цитрином, як я вже казала, такий браслет чотириста п'ятдесят. Тут цитрин також хороша якість камінчика. Ось такий шість міліметрів кулька, а сонячний камінь вісім міліметрів кулька. Показую малахіт. Малахіт є фінансовим камінчиком, він притягує фінансовий успіх. Також захисний камінь, це два в одному, навіть можна сказати три в одному, тому що він ще допомагає трансформації людини. Також він стимулює творчість і підсилює інтуїцію. Ось такі властивості має. Тут є такий браслетик чотириста двадцять п'ять і ось такий чотириста п'ятдесят.
Є ще в подарунковому ось такому футлярі малахіт із шерлом. Тут йде браслет, йде підвіска така. І ціна такого п'ятсот двадцять. Але я ще детальніше зараз повернуся до нього. Взагалі до, покажу всі, які є подарункові набори. Гематит. Ось такий браслетик один залишився, сто гривень. Гематит, він блокує негативні впливи, дає такий енергетичний щит, також допомагає справлятися зі страхами, очищає кров, покращує її циркуляцію і заземляє та стабілізує енергію. Також він зміцнює внутрішню дисципліну. Один такий браслетик сто гривень. Кунцит, камінь безумовної любові. Він допомагає відпускати образи, біль, також допомагає краще розуміти інших, знімає стрес, тривожність і сприяє душевному зціленню. Ціна такого двісті десять. Є ще поєднання морганіту та кунциту. Ось такий браслет, такий триста гривень. Морганіт – камінь, який допомагає прийняти себе. Він працює з самоцінністю. Він також відкриває серце для любові, так само, як і кунцит. Він заспокоює внутрішній хаос, емоційне напруження, сприяє довірі і ніжності у відносинах і підтримує енергетику у важкі часи. Це кулька шість міліметрів, триста гривень. І є такий браслет, тут вже йде галтовка, сто п'ятдесят гривень. Ось такі нерівномірні вони камінчики різних кольорів. Дуже ніжно виглядає. Є берил, він же такий більш насичений. Ось такі. І тут намистинка десять міліметрів, має хорошу огранку. Берил взагалі сприяє духовному розвитку, внутрішній гармонії, він працює з чакрою горла, серця, також стимулює інтелект, він ідеальний для студентів, для викладачів, аналітиків. Також посилює витривалість, силу волі і допомагає сконцентруватися. Тут із перлинками, з барочними і з такими. Такий п'ятсот шістдесят п'ять і ось такий чотириста вісімдесят п'ять. Таких два. Так, лава. Такий браслет з лави п'ятдесят гривень. Тут поєднання лави, лабрадору і турмаліну шерл. Тут крихта лабрадору, але також хороша крихта. Ви бачите, яку має ірізацію, дуже хорошу. І він йде, ось цих два браслетика, це йде сет триста п'ятдесят гривень. Вони йдуть разом. Такий і ось такий.
Цих два. Так, е, корал ще вам не показала. Це губчастий корал, двісті гривень. Такий браслет. І ось такий із білого коралу. З ювелірним склом та гематитом. Також двісті гривень. Ем, ой. Так, показую далі, які є набори. Почнемо з аметисту. Аметист – камінчик, який заспокоює нервову систему. Також він зменшує стреси, покращує сон, підсилює інтуїцію, захищає від негативної енергії, стимулює духовний розвиток і допомагає позбутися шкідливих звичок. Тут браслет йде із такою магнітною застібкою. Вона добре тримає, міцно тримає. Бачите, навіть так не можу. Ось. Треба попасти, щоб розщепити, і легко вона защіпається. Мені камера трошки заважає, але зараз я її защ... Ось. Ось так. Тут хороша фурнітура з покриттям вісімнадцять ка. І сюди ж входить в цей набір ось така підвіска з лавандового аметисту. Ціна такого набору вісімсот гривень. Браслет, підвіска і йде в такій коробочці подарунковій. Ось такий. Наступний набір – це є цитрин. Видно, як переливалося. Ось знову видно, бачите, яке сяйво тут. Е, так, цитрин – це є камінь фінансів. Він притягує фінансовий успіх, також підвищує енергійність, розвиває впевненість в собі. Він очищає енергетику, не накопичує негатив і заряджає позитивною енергією та допомагає в прийнятті рішень. І тут ще поєднання йде із шерлом. Шерл – це сильний захисний камінчик, він очищає простір від негативу, також допомагає контролювати емоції, відганяє страхи, сумніви і допомагає бути стійким в будь-яких ситуаціях. Ось таке поєднання, такий браслетик, і до нього йдуть сережки ще. Давайте я відчіплю також, покажу ближче. Ось такі сережки. Тут також фурнітура йде із покриттям вісімнадцять ка. Ось такі цитринчики. вісімсот вісімдесят. Наступний покажу аметист.
Тут браслет та чокер три міліметри. Ось так виглядає чокер, він йде з підвісочкою. Фурнітура в золоті. Вони всі йдуть із покриттям вісімнадцять ка. Тут подвійний, такий, фурнітура подвійна, замочок. І ось такий подвійний браслет. Ціна такого набору разом із подарунковою коробочкою шістсот шістдесят гривень. Ось такий. Ну, я скажу, на теперішній час це досить хороша ціна і хороший подарунок. Так, п'ятсот двадцять гривень малахіт із шерлом. Я вже розказувала за малахіт. Це є фінансовий камінь, камінь трансформації, також захисний камінчик, він стимулює творчість, підсилює інтуїцію, і шерл – це захисний, сильний захисний камінь. Це є браслет і підвіска п'ятсот двадцять гривень. Це все натуральний камінь, не пресовка. Тут видно по структурі камінчика, який він по малюнку самому. Ось такий. Наступний покажу аметист. сімсот двадцять п'ять гривень. Чокер. Схожий чокер я вже робила із гладкою кулькою. І на нього був попит, скажімо так. І зараз я зробила з такою, із гранями. Думаю, вам також сподобається. Ось такий чокер і сережечки. сімсот двадцять п'ять. Всі наборчики ці, вони всі йдуть в одному екземплярі, тому якщо вам щось подобається, одразу пишіть, щоб потім не було пізно. Тому що багато хто пише, наприклад, обираєте щось і вже немає цього в наявності, а я не маю з чого зробити. Ось такий гірський кришталь. Тут він із турмаліном шерлом. Взагалі гірський кришталь, він посилює дію інших каменів, тому турмалін тут є, це сильний захисний камінчик, а гірський кришталь, він ще його посилює. Також гірський кришталь, він очищає енергетику, заряджає енергією, він покращує концентрацію, тому що допомагає зосередитися на важливих справах і підсилює інтуїцію та духовний зріст. Для духовного зросту він дуже хороший. Ну і турмалін Шерл, як я вже казала, це сильний захисний камінчик, він відганяє страхи, сумніви і допомагає бути стійкішим в таких важких складних ситуаціях. Такий браслет разом із коробочкою чотириста шістдесят гривень.
І останній це буде кіаніт. Кіаніт з лабрадором, з такою намистинкою. Кіаніт взагалі він гармонізує емоційний стан, також посилює інтуїцію, допомагає в медитаціях для духовної рівноваги, також створює потужний енергетичний захист і покращує комунікацію. А лабрадор – це є камінчик інтуїції, провидіння, він підсилює духовне бачення, захищає також від енергетичних атак, розкриває внутрішню силу і теж сприяє трансформації. триста сімдесят п'ять, ось такій коробочці чорного кольору. Це все, що я хотіла показати із браслетів, з наборів. Якщо щось зацікавило, пишіть мені на Viber і не забудьте підписатися на мій канал. Буду вам дуже за це вдячна. Наступне відео буде із сережками. Все, дякую.